Вісімку кубків. Ключові слова: зміни, відхід, відмова, звільнення, минуле, очищення, трансформація, виснаження, сміливість, самозцілення, втеча, спокуса. Карта «Жінка в червоному» вирішила відмовитися від своїх старих звичок, бо вони ніколи більше не матимуть значення в її житті. Не бажаючи повертатися до минулого, вона з огидою піднімає руки та відокремлює себе від морок. Нагадуючи думки, змушують кінчики її волосся іскритися від хвилювання, коли вона прагне рухатися в світліших ситуаціях. Самотній цвинтар, з якого жінка тікає, уособлює все, що для неї мертве. Змінивши свій спосіб мислення, вона усвідомлює, що їй потрібно рости, щоб залишитися живою. Інакше вона також буде похована в землі. Позаду неї надгробок акуратно складений 6 золотих чаш. Хоча вони здаються привабливими, ці предмети уособлюють шкідливі звички та нав'язливі ідеї, якими вона колись потурала. Тонка стрічка пов'язувала жінку з цим безжиттєвим середовищем, завжди здавалася їй нерозривним ланцюгом. Роками вона намагалася розв'язати себе, але так і не змогла зрозуміти складність цього вузла. Розмірковуючи про те, чого вона хоче в житті, замість того, щоб зациклюватись на тому, чого вона не хоче, жінка почала робити кроки вперед, віддаляючись від негативу. Вона залишила позаду впертий вузол, який все ще обмотаний навколо основи сьомої чаші. Жінка, що тікає, тихо проходить навшпиньках повз гробниці, щоб не турбувати нещасні душі, що сплять внизу. Якби вони прокинулися, ці нужденні духи зробили б усе можливе, щоб стримати жінку та потягнути її в могилу. Остання золота чаша чекає перед нею, що може означати, що спокуса повернеться до колишньої поведінки, найімовірніше переслідуватиме її в майбутньому. Зберегти яскравість своєї полум'я червоної сукні, жінці потрібно буде зупинитися в блуканнях своїх думок і зосередити свій розум на правильному шляху, що чекає її попереду. Також, що я можу сказати про вісімку кубків, це єдина карта в колоді, над якою ми бачимо надгробок, який повністю зображено. Всіх інших ми можемо бачити лише частички. Реальність – це настав час піти від старого, яке давно вже нічого вам не приносить, окрім мук, піти від цієї людини, піти від роботи, змінити своє житло там, де ви зараз перебуваєте, тощо. Тобто це внутрішня може бути стомлена особистість, яка проходить через період важкого відходу, очищення, формації. Вона вже пережила оці етапи емоційної прив'язаності, втрати, залежності, і вона свідомо відмовляється від усього, що більше їй не резонує, навіть якщо це колись було дорогим, важливим, цікавим, цінним для неї. Стосунки – це, знову ж таки, карта прощання, не гірше вже по саду, далі буде легше, звичайно, що іноді ще може людина згадувати того, хто причинив настільки її болю, ігри, згадуватися в голові, але час ліс і горіння вже минув. Можливо, людина зможе побачити фотографію або, знову ж таки, побачити цю людину, вільно буде набагато легше, аніж було до цього.
Ви вже готові почати жити далі і почати, можливо, будувати, або ще потрібно все ж таки час для відновлення, щоб стан пішов і ви вже могли повністю чистим серцем щось нове. Далі, якщо мова йде про сталі стосунки, а розлучатися вони не собираються, то це не потрібно брати зайвого в голову, не потрібно, знаєте, щось собі фантазувати або занадто драматизувати якусь ситуацію, яка відбулася з цим партнером, або уявляти якісь похмурі картинки в голові. Тобто це може сам партнер це затягувати, але не потрібно, чесно, за це братися. У сексі, можливо, вам набридла одноманітність, ви шукаєте чогось або когось цікавішого, і ви, може, стали сміливішими, і ви не хочете робити те, чого ви раніше робили. Робота. Ви можете переходити на більш приємну або на більш просту роботу, уникаючи великого вантажу, обов'язків вам тоді раніше не давав дихати на повні груди. Це не обов'язкове звільнення, але це також може показувати карта. Можливо, ви можете поміняти, наприклад, посаду або в іншу частину делегуєте, свої навантаження можете дати іншій людині, або просто самі можете змінити місце. Відмова від грошової пропозиції, тому що не варта ваших душевних переживань. Тобто, наприклад, у вас є всі можливості, щоб, наприклад, стати керуючою, але ви розумієте, що це більше обов'язків, нових вживань і тому подібне, і ви не хочете. Так, там може бути більше грошей, але ви самі відмовляєтесь від цього. Хоча є варіанти. Девіація. Сила волі слабка, людина залишається в минулому, втеча від проблем. Карта дня плюс порада. Нарешті час залишити цю емоційну незадоволену ситуацію в минулому, залишити її там в минулому. Просто йдіть, ніколи не озирайтеся назад. Якщо ви згадали, не потрібно себе мучити себе за те, що ви, наприклад, можете згадати людину, ситуацію. Знаєте, те, що ви згадали, от, можливо, випадково зараз, це нічого не означає. Просто, можливо, або щось тригувало, або ваш мозок може сам розуміти і переварювати вже більш спокійному стані інформацію, яка з вами відбулася. Ви заслуговуєте на краще життя, але ви повинні вийти за межі того, де ви зараз. Щоб відчути його, потрібно зробити розумний вибір, відсторонитися від усього небажаного. Можливо, доведеться розірвати нездорові стосунки, звільнитися з перспективної роботи або їхати, втекти з нещасливого дому, квартири, будинку і тому подібне, але ви зможете знайти вихід, як це все зробити і залишитися ще в плюсі. Залишатися відданими змінами, залишатися відданими собі, перш за все, і розуміти, що ви цінені в цьому житті. Не мама, не папа, вони кожен відповідає за себе, ви відповідаєте за себе, ви вже доросла людина. Вчіться на уроках минулого і дозвольте отриманню цієї мудрості направити вас до кращого майбутнього.